Міняти насадку з копачки на сажалку, треба нам завести, попробувати, чи він хоч заведеться після зими. Тобто осінь, да, від серпня місяці десь він заводився. І цілу зиму і він простояв. Зараз попробуємо, чи він заведеться. Так, це у нас он. Що у нас он? Це подсос, краник он. Відкритий. Кран був відкритий на бензик. Давайте будемо пробувати його заводити. Ага. Газкує. Оп, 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 пошел, пошел, пошел. От тобі якість. Садко, мотоблок, якому вже п'ятнадцять років. Свічка ні разу не мінялася. Міняємо тільки фільтр стираємо, і то вже пару років я його не стирав. Все прекрасно, все чудово. Тільки от на редукторі почало текти вже, е, підтікати вже почало масло. А так все чудово, все прекрасно. Садко, мотоблок, штука незамінима для посадки картоплі, для викопки картоплі. Якщо у вас там якийсь невеликий участок, там соток тридцять-п'ятдесят, вам його такого мотоблока цілком достатньо. Якщо ви ще не купили його свій, беріть і ви не пожалієте. Можна садити, копати, культивувати, сапати. Штука, штука, ну реально, вещь, во.